Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Понад півмільйона гривень на допомогу армії і рекорд України. Черкаси – третє місто, яке долучилося до ліги забігів і зустріло більше тисячі учасників благодійного марафону Run for Victory. За донат кожен міг пробігти 21, 10, 5 чи 2 кілометри. На що витратять зібрані гроші і кому присвятили рекорд України? Ірина Цимбал далі.
Підкасник, краги, турнікет, перчатки, індивідуальна медична аптечка, пояс, карабін, сокира, каска, кисневий балон.
Рятувальник з Полтави готується пробігти на півмарафон і встановити рекорд України. Пробіжить 21 кілометр у повному бойовому спорядженні – від взуття і каски до дихального апарату на стисненому повітрі. Представник Національного реєстру рекордів України за списком важить кожну річ. Андрій подолає дистанцію з найбільшою вагою спорядження – 22,5 кілограма.
Захисна каска, захисні рукавиці.
Андрій у службі ДСНС з 17 років, пішов батьковими стопами, нині йому 31. Біжить за свого колегу із Дніпропетровщини, з яким працював і товаришував. Микола Нечипоренко загинув влітку після важких поранень. Він виїхав на ліквідацію наслідків російської атаки у Нікопольській громаді і потрапив під повторний обстріл.
Цей забіг я присвячую йому, його пам'яті. Наша служба – це як одна сім'я, особливо в останні такі часи, вже в час повномасштабного вторгнення, дуже велике навантаження на наших співробітників. Ризик для здоров'я і життя збільшився, не знаю, в десятки разів, мабуть.
Благодійний забіг, в якому бере участь Андрій, об'єднав більше тисячі спортсменів з усієї України, аматорів і професійних. Кожен обрав дистанцію, яку міг подолати – 21, 10, 5 або 2 кілометри. Ветеран російсько-української війни Сергій Прядка разом з іншими ветеранами і учасниками долає 2 кілометри. У 2017-му на Світлодарській дузі вивозив пораненого з медсестрою, коли в його авто росіяни поцілили протитанковою ракетою. Дістав поранення ніг, праву ампутували.
Підтримати нашу 118-ту ТРО. Це дуже хороший захід і плюс людям напоминає, що в нас все-таки йде війна.
Меланія подолала дистанцію у 10 кілометрів. Учасниця з Білої Церкви, що на Київщині. Каже, спеціально приїхала випробувати свої сили і допомогти військовим.
Хочеться хоч якось допомагати, донати це звичайно класно, але коли можна і для здоров'я, і для себе, і на користь військовим, то чому б і ні?
За понад 3 години подолав 21 кілометр у повному бойовому спорядженні і Андрій. Перші обійми від мами.
Визначається Андрій Гречаний рекордсменом України.
Відзнаки і фіксації рекорду України.
Дякує Андрію, рятувальникам і кожному, хто підтримує, дружина загиблого Миколи Нечипоренка.
Я хочу подякувати кожному з вас, також подякувати рекордсмену Андрію, подякувати своїм колегам, працівникам ДСНС України у Дніпропетровській області і кожному з вас. Ви неймовірні, це наскільки приємно. Герої не вмирають, вони завжди залишаються в наших серцях.
Це вже третій благодійний забіг Run for Victory. Після Тернополя і Вінниці естафету прийняли Черкаси. Все задля допомоги нашим захисникам.
Сьогоднішній збір він буде для 118-ї Черкаської бригади територіальних сил оборони. У нас вже сьогодні є замовлення від нашої територіальної бригади. Ну, як завжди, це реби і дрони. Всі бажаючі, хто хотів долучитися і приєднатися, 500 гривень донат. І, будь ласка, приймай участь і побігли з нами.
Цей благодійний забіг зібрав майже 600 тисяч гривень на підтримку захисників. Наступний буде вже у жовтні на Вінниччині. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.